Хочу ще нагадати вам про ось цю, е, оцей ресурс відвідування занять. Будь ласка, там ставте крапки, що ви є, бо я когось відмічаю в журналі, когось, може, не відмічаю, а потім е, ваша відсутність може е, негативно вплинути е, взагалі на, на ваше ставлення до вас в університету з боку деканату і з боку мене також, бо за студентам, які були активні, ходили весь час на заняття, я зазвичай щось додаю до оцінку, оцінки, яку вони заробили. Далі, що стосується теста. Сьогодні ж ми з вами вже закінчимо другу тему, будемо робити практичну роботу другу. І ось тут наприкінці другої теми ви маєте тест перший, який складається з питань першої та другої лекції та першої та другої практичних робіт. Тому, коли будете здавати, раджу відкрити, скажімо, вкладки з лекціями, які є отут конспекти, да, лекції, зелененькі такі книжечки, відкрити свої конспекти, відкрити методичні вказівки до практичних робіт, можна всім цим користуватися. Я е, дозволяю все це робити, навіть якщо ми були в аудиторії. І таким чином сподіваюся, що оцінки у вас не будуть погані. Якщо у вас немає комп'ютера, взагалі-то тести можна здавати із телефону. Це все працює на звичайному телефоні. Ну, далі давайте перейдемо до практичної роботи два. Щоб виконувати другу практичну роботу, нам з вами треба мати базу даних, яку ми робили минулого разу. Тобто відкрити треба цю базу, і ми будемо заповнювати таблиці, структури яких ми з вами розробили минулого разу. А в цій практичній роботі також є її номер в методичних вказівках, тема, мета, є контрольні запитання наприкінці. Їх тут всього шість, але це не значить, що це дуже добре, бо кожне таке питання має велику вагу. Якщо на одне питання напишете невірну відповідь, то вже п'ятірку точно не отримаєте, оцінка буде набагато нижча. А тому давайте відповідати дуже уважно і ще раз наполягаю, щоб при відповіді користувалися саме матеріалом так тим, що тут розташований в методичних вказівках. Відповіді можуть бути і серед теоретичних відомостей, і серед робочих завдань. Якщо не можете щось знайти, можна ж мене запитати в телеграмі. Будь ласка, я не проти, я допомагаю. І не забуваємо писати звіти у форматі питання-відповідь, питання-відповідь. Тобто питання обов'язково треба записувати. Взагалі ви пишете номер роботи, тему, мету, питання відповідаєте, питання відповідаєте і так далі.
Так, тепер давайте перейдемо до нашого файлу бази даних. У мене а, наш з вами файл зберігається ось тут. Тут є три таблички. А, структури е, я тут відновила. Я не все робила минулого разу, а зараз повинно все бути. Так, от все є. І е, будемо ці таблички заповнювати. Якщо у вас не було мин- минулого разу, ви можете подивитися, що треба зробити зараз. Потім повернутися треба до методичних вказівок, до першої практичної роботи і зробити спочатку структуру, яку ми робили минулого разу. Там є відеозапис, можете дивитися запис для ваших груп, можете дивитися будь-який інший відеозапис, вони приблизно однакові. І тільки коли ви створите усе, що ми зробили минулого разу, тоді можна переходити до заповнення таблиці. Інакше ж ви ж розумієте, заповнювати вам буде нічого. І так, всі наші роботи, вони пов'язані з попередніми. Я про це говорила, ще раз нагадую. Тепер давайте приступимо до наших робочих завдань. Тут всього два завдання. Я спочатку розповім трошечки про перше, потім почекаю, поки ви внесете дані в свої таблиці, потім розповім по друге, бо для другого завдання краще, щоб всі ваші таблиці були вже заповнені, інакше можуть бути якісь негаразди. І так, нам рекомендують заповнювати таблиці, починаючи з таблиці «Штатний розклад». Тобто ви відкриваєте таблицю «Штатний розклад» і за порядком заповнюєте все, що ви бачите ось тут в таблиці два один в наших методичних вказівках. Тобто поля підписані, у вас такі ж поля є в базі, і вам треба заповнити всі ці поля відповідними даними. Ну, я один рядочок запишу. Що, на що я хочу ще звернути вашу увагу. У нас е, багато полів, практично усі, є обов'язкові, тому ви не можете е, кинути заповнення одного рядка і перейти на другий. Треба заповнити весь перший рядок до кінця. Якщо там будуть пусті порожні е, обов'язкові поля, то Access не дозволить вам це зробити, він видасть помилку і скаже, що треба все ж таки закінчити заповнювати перший запис. Ви вже, сподіваюся, запам'ятали, що запис – це наш рядок в цій таблиці. Тобто першу таблицю ви заповните, тут нічого складного немає. Потім ви просто, коли закінчите заповнення, тобто всі дванадцять записів введете, ви просто натискаєте на хрестик ось тут, і все, що ви ввели, буде збережено автоматично в цій таблиці. Нічого додатково зберігати не треба. Далі, коли ви розкриєте вашу таблицю, ви побачите, що всі дані у вас тут є.
Потім е, нам з вами рекомендують заповнювати таблицю співробітник. Ось це ось вона. А, таблиця співробітник має дуже багато полів, тому в методичних вказівках вона розбита на три частини. Тобто оці три таблиці, які називаються таблиця два два, а, це все одна таблиця для заповнення е, наших е, даних про співробітників. Ви будете вписувати ваші дані у відповідні поля. Я хочу звернути увагу на поле е, ось, дата народження і взагалі на усі, е, скажімо, е, поля, які мають формат дати. Коли ви вводите тут дані, зараз у мене дані ці е, ввелися, але наш е, Access, якщо стара версія у вас є, може сказати, що фар-, дати в цьому е, полі не можуть бути введені, формат не може бути підтриманий. Або ще якусь помилку вам напише, саме в-, з-, пов'язану з форматом поля дата. А що треба зробити? Тобто тут вже така, е, не, е, е, якась усічена, мабуть, версія Access працює і не підтримується взагалі формат дати, тому треба закрити цю табличку. У вас ви втратите все, що ви сюди ввели, але інакше не можна, і відкрити у режимі конструктор. І в цьому режимі зробити всі поля, які мають тип даних дата, типом даних текстовий. Тобто дата народження, дата зар-, зарахування і все інше, переводьте зразу на текстовий, потім закриваєте, зберігаєте зміни і далі відкриваєте в режимі таблиці для того, щоб про-, заповнювати. І ще другий момент. Ось тут є поле посада. А його не треба заповнювати з клавіатури, треба розкрити ось по цій стрілочці. Стрілочці. У мене тільки одна посада, тільки один рядок ввела в ста-, в штатний розклад. У вас буде дванадцять в списку. І ви б-, виберете саме ту посаду, яку треба встановити для, е, вашого співробітника. Ну, для кожного свої посади, вони тут зазначені в методичних вказівках. Е, Тому, е, наполягаю, будьте уважні і вибирайте зі списку. Якщо будете писати вручну, можливо, зробите пам-, помилки і потім не змож-, не можна буде зв'язати ваші таблиці. Ну і це ж стосується таблиці склад сім'ї. І тут теж є дата народження, тобто якщо в співробітнику не в-, не вийшло ввести дату в, в форматі дата, переводьте це поле в формат текстовий і також, е, перше поле ідент-код треба заповнювати, вибираючи зі списку. Ідентифікаційні коди тут будуть підставлені, е, від таблиці співробітник, від тої таблиці, які, куди ми з вами їх вводили для кожного нашого співробітника.
Так працює е, ця база даних в цілому. Ми зробили ці поля майстром підстановки, і тому маємо ось таку можливість вибирати вже з інших таблиць дані. Ну, сподіваюсь, ніяких проблем з заповненням таблиць у вас не буде. Тому зараз я на цьому поки що зупинюся. Почекаю, поки ви введете усі ці дані. Ну, тут роботи вам вистачить. Будуть якісь питання, мене можна питати. Я буду допомагати, хоч по першій роботі, хоч по сьогоднішній роботі, якщо щось незрозуміло у вас там трапляється. А потім, коли закінчите, то ми з вами розглянемо друге завдання, воно не таке об'ємне по часу буде, так то, тобто повинні все встигнути. Після того, як всі таблички заповнені, треба переходити до завдання другого. Ага, тільки у мене зараз. Для створення зв'язків між таблицями, щоб наша база даних сприймалася як єдине ціле, і ми могли користуватися усіма даними, усіма записами, які розподілені в різних таблицях, нам треба їх пов'язати і пов'язати так, як показано на ось тут на малюнку наших методичних вказівках, тобто зробити зв'язки один до багатьох. Чому один до багатьох? Тому що, скажімо, ось в таблиці штатний розклад, в полі посада, воно є ключовим, і записи посад там унікальні, тобто не можуть повторюватися посади в цій таблиці. Але в таблиці штатний розклад є таке ж поле посада, але співро... вибачте, в таблиці співробітник. Але співробітники можуть знаходитися, тобто, скажімо, водіїв може бути декілька, тобто декілька співробітників на одній посаді можуть працювати, бухгалтерів може бути декілька і таке інше. Тобто тут наші посади можуть повторюватися. І аналогічна ситуація у нас між полями ідент-код в таблиці співробітник та ідент-код в таблиці склад сім'ї. Співробітник – це поле містить унікальні записи, бо кожен співробітник має тільки свій власний ідентифікаційний код, а члени сім'ї у нас е, записуються по ідентифікаційному коду співробітника. Співробітники можуть мати кількох членів сім'ї, тому цей код буде повторюватися. І щоб зробити такі зв'язки, нам треба перейти на вкладку, перше позакривати всі таблиці, потім перейти на вкладку «Робота з базами даних» або «Знаряддя бази даних». Тут ви шукаєте або групу відношення, або групу зв'язки, і тут є в мене кнопочка «Схема даних», а в нових версіях є кнопка «Зв'язки». Після того, як ви туди натиснете, у вас з'явиться ось таке діалогове вікно, з якого треба додати таблиці до нашої схеми даних.
Додавати їх треба в тому порядку, який ми бачимо на малюнку тут, в методичних вказівках. Так буде зручніше просто нам. Тобто першою ми додаємо таблицю штатний розклад, потім співробітник, а потім склад сім'ї. І після цього закриваємо а, діалогове вікно. Ось тут ми отримали такі е, зображення наших таблиць усіма полями, які там ми маємо. Якщо у вас є вже зв'язки, а вони у вас повинні там бути, це у мене немає, то ми їх будемо редагувати і налаштовувати під е, формат е, один до багатьох. Якщо немає, то їх треба створити. Між таблицями штатний розклад та співробітник зв'язок буде по полю посада, тобто від поля посади штатного розкладу проводимо мишкою на поле посада таблиці співробітник, і тут я натисну «Створити». Якщо у вас вже є ось такий зв'язок, то його ще раз проводити не треба, він вже існує, треба його тільки виправити. Ми тоді клацаємо на ньому правою кнопочкою мишки і вибираємо команду «Змінити зв'язок». Тепер, щоб тип відношення був точно один до багатьох, треба ось тут поставити галочки, всі три. І після цього натиснути ОК, і ми бачимо ознаки зв'язку один до багатьох. Тут унікальні записи, тому одиничка стоїть. Тут може бути багато записів а, з одним і тим же самим, а, з одною і тою ж самою посадою, тому стоїть багато. Таким же чином налаштовуємо ми зв'язок між таблицями спів... співробітник один додала. Склад сім'ї треба тут. Тут я навіть не помітила, що зробила щось не так. А, давайте додати табличку, склад сім'ї додати. О, тепер же вона як треба додалась. Так, а тут нам треба зв'язати е, по е, полю ідент-код. Тобто, якщо немає такого зв'язку, ми протягуємо лівою кнопочкою мишки від одного поля до іншого поля і зразу ж можна відредагувати цей зв'язок, поставити тут усі галочки і натиснути «Створити». І таким чином ми маємо знову ж зв'язок один до багатьох між таблицями співробітник та склад сім'ї. Далі ви закриваєте базу даних. Якщо у вас е, отакого зв'язку не вийшло, значить у вас є помилки між е, полями з майстром підстановки, що якісь не, не ті дані туди були введені, треба е, розібратися і передивитися ще раз уважно, як ви заповнювали Поле посада в таблиці співробітник, так як ви заповнювали поле ідентифікаційний код в таблиці склад сім'ї. Ну, інші е, варіанти мало е, вирогідні, що інші помилки ви тут зробите. Після того, як все налаштували, закриваєте схему даних і говори- говорите мені так зберегти зміни. І тепер можна надсилати мені оцю вашу базу даних на перевірку, там, де е, завантаження завдань до практичної роботи два. А це взагалі все. Не забудьте написати звіт і від... здати тест перший. Це все, що я хотіла вам сьогодні пояснити.